Новини на T V чотири. Про головні події краю говоримо далі. Стосунки між бізнесом та державою стають прозорішими. Національна ініціатива «Діалог влади та бізнесу» презентувала цифрову платформу «Пульс». Завдяки нововведенню підприємці зможуть оцінити якість державних послуг, щоб покращити економіку в регіонах. Про перспективу аналітичної платформи та інструменти взаємодії між бізнесом та владою далі в сюжеті. Діалог влади та бізнесу – національна платформа за ініціативи президента України, мета якої – підтримувати бізнес та збільшувати податкові надходження до місцевих бюджетів. За півроку роботи до форуму залучили більше сорока п'яти тисяч підприємців та понад десять тисяч представників органів влади. На зустрічах обговорюють пропозиції та проблемні питання, які впливають на розвиток українських підприємств.
Наша область є сільськогосподарська область. Величезними кроками йде в нас втілення переробної промисловості. Будується багато промислових підприємств. Ми надіємося, що з часом, якщо раніше ми експортували вісімдесят-дев'яносто процентів сировини, що з часом ми хоча б вийдемо за п'ятдесят процентів переробної продукції, тобто продукції, яка має додану вартість.
Регіональні форуми проводять раз на квартал, а головна тема чергового великого засідання – презентація цифрової платформи «Пульс», яка передбачає покращення взаємодії держави та бізнесу. Відтепер підприємці зможуть залишити відгук щодо якості надання державних послуг та попросити допомогу для вирішення проблем, які виникають на місцях.
В цій ситуації фактично цей діалог платформи і пульс – це є елемент певної довіри, це елемент партнерства і, і це наша спільна робота. Якщо буде довіра, то і буде партнерство. Буде партнерство, буде розвиток, буде розвиток, буде економіка.
Упродовж дві тисячі двадцять четвертого року приріст доходів до місцевого бюджету Тернопільщини склав майже двадцять три відсотки у межах програми «Діалог влади з бізнесом». Найближчим часом платформу «Пульс» планують інтегрувати до більшості державних послуг. Під час бета-тестування підприємці можуть оцінити двадцять два держоргани. У Тернополі будуватимуть сучасне житло з укриттям та сонячною електростанцією для людей, які через війну покинули рідні домівки та стали переселенцями. У межах проєкту планують звести два будинки на сто сорок шість квартир. Проєкт реалізовуватимуть у межах програми «Житло для внутрішньо переміщених осіб та відновлення звільнених міст України» – компонент два. Фінансування відбуватиметься за рахунок Європейського Союзу.
Житло будується за принципом сучасних технологій, за принципом сталості та енергоефективності. Зокрема, передбачено на прибудинкових територіях створення зелених зон, зон відпочинку, дитячі майданчики. На даху облаштована сонячна станція для незалежної подачі електроенергії, також будуть використовуватися такі технології, як тепловий насос. Окрім іншого, передбачені спеціальні укриття в будинках, як це ж вимагають сучасні державні будівельні норми, місця для паркування транспортного засобу.
Вони довели, що навіть після важкого поранення життя продовжується. У Тернополі відбувся захід «Ветеран спорт. Рух без обмежень», який об'єднав сорок сім учасників, серед яких ветерани, військовослужбовці та їхні родини. Вони мали змогу спробувати себе в адаптивному спорті – кросфіті, волейболі сидячи, настільному тенісі та інших дисциплінах. На таких майстер-класах побувала і наша Антоніна Ричкун.
Ветеран спорт – рух без обмежень. Під такою назвою в Тернополі відбулися спортивні майстер-класи для ветеранів, учасників бойових дій та їхніх родин. Руслан Пелехатий – колишній поліціянт. Чоловік розповідає, у березні дві тисячі двадцять третього року він приєднався до об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють». Виконував бойові завдання під Бахмутом, але вже у жовтні того ж року зазнав поранення, через яке йому ампутували нижню кінцівку. Попри це, Руслан активно займається розвитком ветеранського простору та бере участь у спортивних змаганнях.
Я рахую, що соціалізація ветеранів, повернення їх до активного життя саме краще відбувається саме через спорт. Тобто спорт є одним з таких ефективних і дієвих шляхів для того, щоб ветеран знову, знову влив, влився в суспільство, почав знову активне життя.
Ще один учасник – Віктор Сторож. Він служив у шістдесят восьмій окремій єгерській бригаді. Вперше став до лав захисників ще у дві тисячі п'ятнадцятому році під час антитерористичної операції, а з початком повномасштабного вторгнення знову взявся боронити Україну. У серпні дві тисячі двадцять третього року на Луганщині він наступив на міну та зазнав поранення ноги. Однак, незважаючи на травму, Віктор раніше брав участь у спортивних змаганнях, а цього разу вирішив долучитися і до майстер-класів.
Це вже перейшло бар'єр не тільки як спортивні змагання, а саме спілкування, зустрічі от з колегами, хто був на війні, знає, що воно таке є і з чим його їдять.
Учасники заходу попередньо реєструвалися та самостійно обирали найбільш цікавий для себе вид спорту. Водночас вони мали змогу випробувати свої сили в кількох дисциплінах. Вікторія Безгубенко-Гнатишин каже, для ветеранів і військовослужбовців підготували майстер-класи з кросфіту, волейболу сидячи, настільного тенісу та бочі. Дружини учасників бойових дій могли долучитися до фітнес-тренувань, а для дітей організували заняття з боксу.
З метою популяризації адаптивних видів спорту, мотивації до фізичної активності серед ветеранів та військовослужбовців та демонстрація того, що життя після поранення, після ампутації триває і можна знайти себе в новому захопленні, в новому хобі.
Учасники об'єднувалися в групи, підтримували одне одного та працювали над досягненням найкращого результату. Загалом у спортивних майстер-класах взяли участь сорок сім осіб.
Технологічна перевага на полі бою рятує життя наших захисників та захисниць. Поліцейські особливого призначення, які виконують бойові завдання на передовій, потребують сучасного обладнання для захисту від ворожих атак. У Тернополі місцева громада передала стрілецькому батальйону поліції нові комплекси радіоелектронної боротьби. Вони допоможуть ефективніше протидіяти дронам противника та забезпечити безпеку бійців. Як саме працюють ці системи та чому вони такі важливі? Далі в сюжеті моїх колег-правоохоронців.
П'ять засобів радіоелектронної боротьби передали бійцям батальйону поліції особливого призначення «Стрілецький» від Тернопільської територіальної громади у рамках програми «Обороноздатність». Дані комплекси, каже міський голова Сергій Надал, призначені для виконання спеціалізованих завдань у сфері захисту та оборони й відповідають сучасним технічним стандартам та вимогам.
Сьогодні Нацполіція на рівні з військовим виконує обов'язки по захисту країни безпосередньо на передовій в зоні бойових дій. І ці п'ять комплексів якраз призначені для збереження життя, для захисту наших захисників воїнів. Тому дякую вам за вашу мужність, героїзм, нехай допомагає, нехай добре служить і охороняє життя наших воїнів.
Начальник ГУ Н П в Тернопільській області Сергій Зюбаненко вдячний Тернопільській громаді за допомогу і стверджує, що дані системи радіоелектронної боротьби мають стратегічне значення в умовах сучасного ведення бойових дій.
Я запевняю, що сьогодні поліцейські знаходяться не на другій, не на третій, а на першій лінії оборони. Вони виконують свої <clears throat> обов'язки разом із силами оборони. І саме ці комплекси допоможуть зберегти життя. Тому дякую громаді міста Тернополя, депутатському корпусу, виконавчому комітету, меру міста Сергію Надалу за те, що розуміють потреби поліцейських. Ми всі маємо розуміти, що це необхідно продовжувати.
Ці комплекси є різної варіації, тобто вони є мобільні, стаціонарні, їх можна розміщувати на транспортному засобі. Це в подальшому дає можливість захисту від еф пі ві-дронів, які на лінії вогню становлять загрозу для життя бійців.
Системи РЕБ можуть глушити сигнали противника, перехоплювати комунікації та захищати підрозділи від ворожих атак із застосуванням дронів та артилерії, а це значно підвищує ефективність бойових операцій.
До Міжнародного дня театру Тернопільський академічний драмтеатр презентував нову виставу «Обережно дебют». Це одна з найсучасніших французьких комедій, яка відкриває закулісне життя театру, репетиції, підготовку до прем'єри та всі несподівані моменти, які залишаються поза сценою. Більше про нову постановку у сюжеті.
Абсурдна плутанина на репетиціях, невдалий дебютант у головній ролі, курйозні ситуації та закулісні інтриги. Усе це вмістилося у новій французькій комедійній виставі «Обережно дебют», яку презентують тернопільські актори. У цій історії розповідається про театр та його життя за лаштунками, говорить її режисер, народний артист України Олег Мосійчук.
Перша дія – це репетиція цієї вистави. Це всі нюанси, проблеми, які є в кожному театрі. У мене таке враження, що ці два французи писали п'єсу про наш театр. Писали п'єсу про будь-який театр, в якому я бував. Тому що ці всі колізії, вони, вони є тут. Вони є, вони будуть зчитуватися кожним глядачем, який прийде до нас до театру не вперше. От. Я можу сказати, що була дуже цікава робота. Принаймні ми цим захопилися.
Захопилася не лише грою на сцені, режисурою акторка Тернопільського драмтеатру Наталія Олексів. Таку роль вона приміряла вперше. Каже, що ця вистава для неї особлива, адже дозволяє акторам показати глядачам, як насправді живе театр.
Ми маємо можливість вам показати все, через що проходить е, оцей робочий процес, через що проходять актори і режисер. Ось. І часом виглядає, що це все так просто і легко, але саме оця кухня, наскільки багато праці вкладається і величезна кількість нервів.
Грати актора на сцені фактично самого себе для Ігоря Сачка виявилось непростим викликом. Він зізнається, що передати справжнє закулісне життя та емоції актора на сцені – завдання не з легких.
Мені було трошки складно, але нічого, ми боремося зі своїми вадами. І оскільки я граю роль актора, то такий актор є в кожному театрі або в багатьох театрах України і світу. Є актори, які більше актори за кулісами, ніж на сцені.
Глядачі зможуть побачити виставу «Обережно дебют» вже зовсім скоро. Прем'єра відбудеться двадцять сьомого та тридцятого березня.
На цьому випуск новин завершується. Нехай вам щастить!